Це в нас лот номер шістдесят один, річний набір дві тисячі першого року з обіговими монетами України. Всі монети вони в ідеальному банківському стані збереження. Цей набір є рідкісним, він має як колекційну цінність, сам, сам як набір їх колекціонують, збирають. І також він цінний, тому що тут є рідкісні монети. п'ять копійок дві тисячі першого, двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок. Тираж у набору п'ять тисяч штук. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс п'ять тисяч гривень. І коштувати, я думаю, буде десь від двадцяти тисяч гривень. Чому? Тому що за останні місяці він так сильно, я подивився, як в інтернеті продають. Продають десь в діапазоні двадцять три — тридцять тисяч гривень. Чим цікавий цей набір ще, що, бачите, ця ось монета, вона без відбитків пальців. Тому що є банківський брак, монету брали голими руками. І на ній є відбитки прям пальців, коли клали в цей набір і його запаювали. Цей от набір, ну ви бачите, в якому він стані.